Я бачу у вас таку гарну усмішку. Скажіть, будь ласка, як давно ви її отримали?
Не так давно, це, мабуть, місяць чи півтора пройшло часу з тих пір, з'явилась потреба, м'яко кажучи, так, ремонту зубів.
Угу.
Мені вдалося чи пощастило недовго ходити і набивати собі шишки, а знайти компанію, в якій працюють гарні фахівці. Я потрапив до лікаря-ортопеда Дмитро, він мені все зрозуміло пояснив, що нам треба зробити, що нас очікує. Ми поспілкувалися з Дмитром, потім ми поспілкувалися з Павлом, хірургом. Я думав, буде складніше. Але, ну, як завжди, є в нас переживання, що а чи так вийде, да? Чи не вийде так, що це розтягнеться на багато часу. І, слава Богу, такого не було. Вони показали приклади, як вони це робили вже до того. Тобто не просто там, що от це буває так, то й ти можеш там подивитися десь в інтернеті, знайти там якісь картинки або пояснення. І це, мабуть, правильно, да? Тому що пацієнти хвилюються, я рівно так же хвилювався. Я так розумію, що є такі в програмі, я не знаю, це вже, мабуть, постлікування, да? Там періодичний огляд, чи все добре, чи все окей, чи треба щось там.
Угу. Тобто такий супровід іде.
Так.